Ну, не знаю я, Рино, закоханий в мене Мокій чи ні. Хоч і в кіно з ним вчора і завчора ходила, хоч зелтерську воду із ним пила, навіть із сиропом. Хоч і печення мені купував аж 5. Хоч і додому провів аж до воріт, ще й постояв трохи. Але я все одно не знаю, закоханий він в мене чи ні. Стривай, стривай, Ринко, я скажу. І як пили ми після кіно воду, я на нього глянула отак, а він на мене отак. Спитався, чи знаю я, що по-українськи зрачки чоловічками звуться. Тоді, як ішли додому, я, ну, ти знаєш, спотикнулась, а він, ну, хоч би тобі що. Тільки спитався, чи не читала я думу про трьох братів з Азова. Там, каже, є такі слова, свої білі ніжки <clears throat> на сире коріння, на біле каміння спотикає. От, каже, де зберіглася справжня українська мова. Тоді, як повела я його через сквер, ну це той, де, знаєш, завжди сидять та цілуються. Каже, як то оповіла прекрасна мова кохання, я покрию, каже, свого милого слідочок, щоб вітер не звіяв, пташки не склювали. А як вела я його повз тих, що, знаєш, уже лежали, він сказав, що українська мова до того ще й дуже економна та стисла. Одна рука у голівоньку, каже, інша обняти.
Ну, то закоханий він в мене, Ринко, чи ні? О, от і я не знаю. А, біля воріт, як уже розставалися, питає: "Ваше прізвище Розсоха? Чи знаєте ви, що таке Розсоха?" Показує на небо. Он чумацький шлях, каже. Чотири зірки то криниця, три зірки то дівка йде з відрами в розсохах, каже. Потім подивився мені в очі. Глибоко, глибоко. Отак. Попрощався і пішов. Тому я й не знаю, закоханий він в мене чи ні. Ну чого це я дурна, Рино? Ну от що б ти робила, коли б ти була б я, а я була б ти? А, ти б теж була дурна. А як так, то я тебе більше не питатиму. І ти мене, Рино, більше не питай.